Ну, давайте почнемо аналізувати, значить, і з передтечі ці процеси, ну і, звичайно, звернемося до очікувань, які вони моделюються і яким чином хороше було б підходити до моделі та цих очікувань, виходячи з реальних фактів, які наявні станом на зараз. Якщо говорити про от гіпотетичну угоду та й рамку її, от які основні, значить, факти, на яких вона хороше була б базована?
Ні, ну, звичайно, що для нас би було б правильною це лише зупинення, ну, повне зупинення вогню.
Це те, про що лідер опозиції каже, та?
Про, про що говорив лідер опозиції, але ну, це ж не тому, що лідер опозиції сказав, це тому, що це логіка переговорного процесу говорить, ну, всього, підготовки до нього, комунікації з європейцями, тобто під, підземного або підводного, якщо айсберг брати, оцього підготовчого процесу, він якраз диктує логіку, що для української сторони, враховуючи, ну, оці бравурні заяви в сторону, що кордони дев'яносто першого року, пам'ятаєте, да?
Шару, та.
Потім лінія зіткнення, Крим тільки військовим шляхом і так далі. Ну, логіка оцих всіх дискусій говорить про те, що в це ніхто не вірить. Ні Трамп, ні його адміністрація, ні європейські партнери. І всі висловлюються, це так просто прояви, да, оцих переговорних дискусій, я би так сказав, багатошарових. Наприклад, президент Чехії Петер Павел, прем'єр Польщі Туск. Вони всі говорили про те, що це не, не, не кордони дев'яносто першого, припинення вогню можна досягти і так далі, і тому подібне. Виходячи з цієї логіки, якщо всі говорять про, про бажання і про можливість досягти припинення вогню, це означає о, в усіх доменах, ну так би, так званих по натівських стандартах, війна е, триває в, ну, умовно скажемо, в чотирьох або п'яти е, так званих доменах або сферах. Це море, земля, повітря, космос і кібер. Про кібер ми не говоримо, там припинити неможливо. Про космос там поки що нічого не йде, але вони спостерігають, тобто там ми не воюємо поки що. А на цих трьох, в цих трьох сферах йде війна, бойові дії. І тому очевидно, що якщо ми говоримо про припинення вогню, логіка говорить про те, що воно має припинитися в усіх сферах, крім кіберу, там точно не припиниться. Переконаний, навіть ніякі угоди на це не вплинуть, на мою думку. Тобто кібератаки, кібервпливи, розповсюдження інформаційних за, там, впливів буде тривати. Тому очевидно, що для нас це був би найкращий варіант. При цьому ми не, юридично не маємо визнати окуповані території.
Нам не повинно бути ніяких обмежень щодо нашого зовнішньополітичного курсу, не повинно бути ніяких обмежень, обмежень по характеру і видах озброєнь. Ну, тобто ракети, дальність їх.
Це такі пункти, які в мінських домовленостях були зафіксовані в тому числі, так?
Та, фактично, ну, або їх не було там, тобто не було обмежень. Раз їх немає, значить можна. А, ніяких там, ну, умовно скажімо, там, денацифікації у вигляді заборони там, певних е, політичних дискусій, думок. Ну, тому що там лейбл денацифікація можна приліпити навіть на питання української мови і культури. Націоналісти, фашисти, вже кому тільки не наліплювали цей ярлик. Тому це було би для України зараз круто. Друге за значенням – це дії, які би не призвели до не тільки де-факто погодження про те, що це, Укра... це російські під контролем Росії, а які би заохочували Росію освоювати окуповані території. Себто, пам'ятаєте, ми там десять років майже, ну, більше вже, після вторгнення Росії боремося з тим, що вони видобувають там вугілля, інші корисні копалини і продають по всьому світу, і світ їх жваво купляє, бо вони піратським способом без сплати всіх платежів, на дурняк в Україні фактично забирають. Ми намагаємося протидіяти цьому. Ну, раніше активно намагалися протидіяти, зараз чомусь не дуже. Видно, немає просто людей подібних. І нам би було би класно, ну, якби не заохочували росіян видобувати літій е, і продавати їх Сполучених Штатам, чи спільно розробляти, як може запропонувати, наприклад, Трамп. Сказати, ну хай літій на окупованих територіях видобуває американська компанія. Це фактично легалізація окупації діями, не словами, не утриманням від дій, а фактично сигнал всім, що можна з окупованих територій все видобувати, інвестувати туди і так далі. Ну, на думку Трампа, очевидно, або його команди, це могло би там якось захистити ці території від бойових дій, але не переконаний, що це так. Тому і, і ще одна важлива річ – це зв'язок з українцями в окупованих територіях. А нам його, очевидно, Росія не збирається давати. Ну, себто, розвиток або підтримка зв'язків з населенням окупованих територій Росії буде сприйматися як підрив стабільності. А нам потрібно, щоб українці з окупованих територій мали зв'язок зі своїми родичами, своєю державою, могли отримувати всі освітні послуги і решту. От якщо б ми добилися оцих речей на переговорах, на мою думку, це було б дуже гарно.
Але, ну, щось мені підказує, що це програма максимум виконана не буде.
Коли ми говоримо про е, такий формат, це, ясне діло, післямова вже, це інша е, сходинка після зустрічі е, Трампа і Путіна.
Звичайно, це та, правильно, ви, ви, ви правильно сказали.
Да.
Тобто це не може укласти Путін з Трампом, це ми маємо укласти, але ця зустріч, вона може бути як підґрунтя для наступної зустрічі. Про це говорить і Трамп, і Путін про це говорить.
Ну, власне, вони ж про це говорять відкрито. І, і тут просто, от, розумієте, те, довкола чого ламаються списи, питання обговорення України без України. Та, ну, вочевидь, на, хочемо ми чи не хочемо, це питання буде обговорювати. От тут от ці ризики, як їх уніфікувати, знову ж таки, як правильно розуміти це питання і підходити до його вивчення і наслідків.
Май, виключно майстерність, ґрунтовність переговорної групи або переговорних осіб. Тобто ви маєте спочатку підготувати союзників, до, зайняти з ним спільну позицію. І якщо Дональд Трамп виступає не від себе особисто, а від імені всіх, хто підтримує Україну, себто...
Те, що намагався, даруйте, Володимир Мерц зробити, да, згуртувавши лідерів і зв'язавшись з Трампом.
Так. Знову, хто зробив, хто намагався це зробити? Мерц, це ж не український президент це робив.
Ну, Володимир Зеленський був у Берліні у той час разом.
Да, ну його запросив пан Мерц, тому я просто підкреслю, да, що ми не граємо тут першу скрипку зараз, на жаль. Ну, все свідчить, ну, є, це ж не до мене питання, до нашого міністра, до офісу.
Чому?
Тобто, от, дивіться, Рамштайн, трохи історії. Рамштайн хто створив? Це ж не ми цю коаліцію Рамштайн створили, це ж створили і американці. Хто організував зустріч в Римі між Трампом і президентом Зеленським, президентом Трампом? Макрон, пам'ятаєте, підвів, прямо домовлявся. І Мелоні. Або Мелоні, не знаю, як правильно.
Кажуть, Мелоні італійською.
Тоді Мелоні. Хто організував зустріч Венса з українською делегацією? Стармер. Хто намагається уніфікувати позицію всіх союзників? Мерц. Бо дивіться, роль Європи неймовірна, європейських країн. Чому? Тому що європейці вимагають тепер відкрито від Трампа, тому що вони підписали з ним угоду, за яку вони зобов'язалися інвестувати в Сполучені Штати. Тому вони мають право тепер вимагати. І Трамп тому зараз не сильно пручається, тому що він е, пообіцяв, очевидно, за лаштунками Європі в обмін на інвестиції і безпеку.
І тоді п'ятдесят днів скоротилося до вісьми-дванадцяти, та, ну, це до, до, до цього, до цього проміжку.
До десяти, да, десяти, два, да, да.